Його де всі виконані обіцянки, він скаже, що вся проблема в комісії.
Хотів, хотів би.
Так.
Хотів би, але.
Угу. Вся проблема була в комісії.
Можна починати.
Так, зачекаємо хвильку. Зараз.
Чотири комісії бракує, так?
Одну пройшли. Бюджет. Бюджету пройшли.
Мгм.
12 не було.
Юрочка.
Нема, бо ухвалу тільки забрав сьогодні міського.
Стрелко відрядження було.
Да.
Чоловікові стоїть доповіді ввечері, він як виїжджає з міста, то він мені дзвонить, передає було.
Є по факту відбувшоїся події.
Прошу.
Кажу, по факту відбувшоїся події. Ну, вже маневра нема.
Прикинув. Ну, а саме моя передача була до вас це якось з попередженням, повідомленням. Чи ви приходите елементарно на роботу і дізнаєтеся?
Це з голови.
Мгм.
А то саме ухвала.
За замовчуванням.
Мгм. У нас мала ще завтра була одна зустріч до 11 години. Щось.
Відмінилося.
Ні, просто не призначилося.
Завтра постійний день твоя комісія. Ми сьогодні 3 години тебе мали би запросити для озвучування якогось виступу. Надіюся, що щось сьогодні буде.
Борис Степанович, у нас був цілий департамент, займався сміттям. У нас щось було скільки чоловік? 17, по-моєму.
21 саме більше.
А тепер 5, 4.
4.
4 всього.
То ви трохи цей зарплатою підрегулюєте. Вони тягнуть роботу за 17.
Так, трошки зменшилася.
<laughs> Зменшилася чи збільшилася? Зменшилася? Чого? Чи роботи об'єм зменшився?
Оптимізувалась.
Ні, роботи не зменшилось, і в нас така опція, яка це, що ми от, не можемо передати комусь ту роботу у разі відсутності працівника, ну просто ну, фактично не можемо передати.
Ага. Ні, це четверо, це дуже мало. Ну, це там треба, я
Ну
Навантаження просто.
знаю, хоч би шість, мені здається, мінімум.
і вибіркова перевірка стала дуже вибірковою тепер.
І?
Вибіркова перевірка, що то означає?
Ну, то, що ми стежимо за цими, за перевізниками, там.
Ні, ну, ми стараємося кожен маршрут відстежити.
Ага, тепер зрозуміло, тепер не стежимо.
Так. Ну, у нас не включено.
Так. Ні, не включено.
Включено. Ми вже в етері.
Ні, ну стежимо, постійно стежимо. Тут нема такого, що це. Ну,
Ми зараз чекаємо нашу колегу Вікторію.
Ну, але там стан контейнерних майданчиків, якісь такі інші речі, то вже.
Треба залучати громадськість, давати інформацію, голові ОСББ, вишуковувати активних людей і все, і вперед, по фотографії, всі користуються вайберами, все.
Ні, але деякі речі треба такі робити, наприклад, пляшки. От я там, де живу, ми скидаємо, хоча виводить Генера, ніби потужна фірма, але пляшки, шкло, ми все докупи скидаємо, не ставлять того.
ну, доставити треба.
Що?
Доставляємо.
Не ставлять контейнер для скла.
А от адреса Червона калина 43.
Ми по пляшкам дуже так, якби дуже великий обсяг
Так, добре, зараз продовжимо, колеги.
Я напишу потім.
Ну так, яку адресу поставити?
Отже, колеги, доброго дня ще раз усім. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Маємо пропонований порядок денний, який складається з власне, 14 оприлюднених звернень, і які були на інформаційних ресурсах Львівської міської ради. І є звернення по двох питаннях, з проханням їх розглянути. Є суспільно важливими. Це перше, це є про додаткове, це про внесення змін до ухвали Львівської міської ради 3193 про затвердження програми адаптації наявної вуличної мережі інфраструктури для людей з інвалідністю. І друге питання – це є про затвердження нової редакції розмежування повноважень між виконавчим органом Львівської міської ради, звернення департаменту юридичного. Отже, тому будемо мати в загальному 16 питань. Колеги, чи є якісь доповнення? Можна ставити на голосування, так? Хто за? Всі за, рішення прийнято. Отже, маємо можливість розпочати розгляд порядку денного. Будь ласка, Орест Тимчишин, директор департаменту.
Є прохання погодити розпис використання коштів, виділених з бюджету розвитку, як внесок в статутний капітал КП «Львів Світло». Це програма національного спротиву.
Угу. Колеги, хто за? Всі за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка, питання.
Наступне питання – прохання погодити меморандум про співпрацю між Львівською міською радою, Буською міською радою та Стрийською міською радою, на яких розташовані полігони.
Угу.
А скільки планується Буську виділяти коштів, скільки планується Стрию?
У нас передбачено вартість від тони. В залежності від того, скільки ми перевеземо, стільки будемо оплачувати. Вартість тони не міняється протягом вже останніх 3 років, так?
А ні, то ж йде мова про ці дотації,
Ні, то субвенції.
Це субвенції.
субвенції, про субвенції, а
Субвенція.
Субвенції, так. У нас так і була субвенція, складала 200 гривень за тонну прийнято.
субвенції. Але в бюджеті в нас скільки закладено?
13,2 ми передбачаємо.
На всіх, ясно.
Так.
Ну, Та, ну, говоримо про те, що ми продовжуємо, та, це фактично проект ухвали, ухвала, яка діє, ми її просто перепогоджуємо на новий рік для того, щоб продовжити.
Так, це
В бюджеті були кошти закладені.
Ми кожен рік виділяємо великі гроші на ці субвенції, само собою на компенсацію перевізникам за те, що вони возять сміття. Це цифри порядка, скільки там 100-150 мільйонів гривень, плюс 13 мільйонів, це ще більше гривень. І поки що, якби виконавча органи влади нічого не роблять, щоб знайти місце для нового полігону. Якщо буде завод, з заводу все сміття, частина сміття треба буде вивозити. Тобто я слідкую, але я слідкую за тою темою, але ніде не бачу якихось зустрічей з губернатором, чи з ще з кимось, чи з громадами, чи з територіальними цими громадами, щоб шукати місце для полігону. Ну, шкода, такі великі гроші, десь порядка 200 мільйонів кожен рік ми виділяємо намарно. Потім через рік, через два, через п'ять знайдемо полігон, і знову треба буде мільярд для того, щоб побудувати, облаштувати, ну, знову.
Інфраструктуру полігону. Ну, це можливо тільки, напевно, буде однозначно за.
Якби я би хотів, то якби ми в ці таке якби доручення, чи як, чи звернулися до пана Ореста, щоб десь то підняти на нарадах міського голови, щоб була якась одна людина в міській раді, яка за те питання відповідає.
Окей, давайте тоді сформуємо протокольне доручення, Вікторія, не проти? Щоб дати протокольне доручення, власне, питання, не знаю, напевно, давайте тоді звернемося до профільного заступника міського голови, ну, виконуючого обов'язки заступника житлових комунальних питань, пана Андрія Москаленка, щоб він дав інформацію нам на комісію, як він бачить, власне, поставленою роботою з пошуком нового місць земельної ділянки для влаштування полігону і кроки, які б дали можливість зреалізувати полігон наступні роки.
Пошуку полігону. Так.
Однозначно, це, напевно, міжнародна підтримка, це якесь кредитування, грантова політика, але це ми не можемо громадою, напевно, такий полігон дозволити собі влаштувати, очевидно, та, по ситуації з бюджетом. Але можемо до нього звернутися, щоб він дав розуміння, може він буде мати можливість і зайде на комісію якось поза регламентом комісії, тобто, ну, має вас поза засіданням і дасть інформацію.
Я вже... Так. Угу. Я вже не кажу про те, що там чи Стрий, чи Буськ і таке інше, вони ж потім раду не дадуть з рекультивацію тих полігонів. Ми навеземо, навеземо, навеземо їм сміття, а потім що вони з тим сміттям зроблять? Львів не може дати раду.
Поки що вони задоволені, наскільки я знаю, Орест Іванович підтвердить тим, що вони за рахунок цих коштів мають як рекультивацію проводити хоча б частково, тобто порядок наводити, тому що їхніх грошей не вистачало. А дякуючи субвенції нашим, то вони мають можливість техніку залучати і робити якісь технологічні речі на полігоні.
Та, вони можуть приймати більше, ніж ми туди насправді завезли.
А вони ті гроші використовують? А вони ті гроші використовують якось там на облаштування полігонів, на На що, хоч би на щось.
Застосовують і на полігони, на розвиток системи <clears throat> екологічної навколо полігону. От, ну, такі речі.
Там є в них депутатський контроль, там, наскільки я знаю, що кожного кварталу є виїзд комісії на безпосередньо полігон твердих побутових відходів.
Ну, з моїх інформацій, що я пам'ятаю з інформації, що вони задоволені, тому що і візуальний стан, і, можливо, якась, я не знаю, чи екологічна система, бо я не фахівець, я не маю результатів дослідження, але все-таки, напевно, змінила ситуація підходу, тому що запрацювала техніка, по-іншому працюють з відходами, і є копійка. Ну і тим паче вони ще витрачають на міську інфраструктуру.
Ну, є вже екологічний сертифікат і так далі, вже, ну, якби полігон відповідає вимогам екологічним
Окей. Колеги, ми тоді...
Голосуємо, голосуємо.
стандартам України.
Зрозуміло.
Я був на всіх полігонах, там вони жахливо виглядають, абсолютно всі. Можливо, трошки краще Буський, можливо, трошки краще Новояворівськ, можливо, трошки краще Стрийський.
Ну, Стрий добре виглядає зараз.
Та, Стрийський, так.
Можливо, треба десь
Я до того, щоб ті гроші, може би якось, якщо ми виділяємо їм такі кошти, то може би вони половина їх чи третина їх таки спрямовували на полігони, а не на доріжки в місті.
виїхати зараз.
Вони всі приймають, депутатський корпус і міський голова приймає рішення, звичайно, але
Ну, голосуємо тоді.
так, зараз зачекаємо тоді нашу колегу, бо ми так вийшли терміново з телефону, напевно.
Та я ж не беру телефону, бо я не можу говорити. А на що ви стільки разів дзвоните?
Добре, Руслан, давайте тепер ми тоді послухаємо, давайте це тоді по доповідь по наглядовій раді Львівсвітла, тоді вернемося до того питання. Дайте нам більше інформації, то ми з Іваном Степановичем послухаємо, тоді долучиться.
Ну, відбулося ряд засідань комісії, створеної за участю представника кожної фракції Львівської міської ради, департаменту житлового господарства, під головуванням міського голови, де обрано склад персональний членів наглядової ради. Ми, в принципі, маємо три особи: це Жозеф Януш Мрочка, Святослав Козленко і Микола Шаян. Відповідно, цією ухвалою, відповідно, пропонується затвердити персональний склад наглядової ради ЛКП «Львівсвітло», так як це передбачено попередніми ухвалами, властиво про особливості управління комунальними підприємствами. А також встановити винагороду цим голові і членам наглядової ради.
А хто ці члени, так в двох словах, хто вони є?
Ну, пан Януш Мрочка, це є консультант Ради директорів компанії «Алексо», Республіка Польща, консультант з енергетики та відновлення енергетики в Україні та на міжнародному ринку, радник мера Жешува. От.
А ці два.
А це Святослав Козленко, він є директором філії Новояворівські електромережі ТЗОВ «Нафтогаз Тепло», НАК «Нафтогаз Україна». Це новояворівські мережі, але після того, коли їх повернули до державної власності, тобто це ті люди, які вже їх відновлювали.
Власність держави. Угу.
От. І Микола Шаян, це керівник управління по Львівській області адвокатського об'єднання «Правовий альянс». Він юрист в сфері енергетики. Він працював на газопостачальних компаніях і, в принципі, це людина, з якою ми, спілкуючись на комісії, не помітили, що пройдено регламент по часу, <laughs> тому що всі з захопленням його слухали, задавали запитання, тому що настільки людина занурена, власне, в цій юриспруденції енергетичній і питаннях адаптації українського енергетичного законодавства до європейського.
Окей. Колеги, пропоную повернутися до питання номер 2, поставити його на голосування про затвердження підписання меморандумів про співпрацю. Хто за? Відповідно до розгляду даного питання, пропозиція нашого колеги Івана Івановича Рудницького про те, щоб дати протокольне доручення до заступника міського голови пана Андрія Москаленка, щоб надав інформацію про роботу в сфері вирішення питання облаштування міського полігону на наступні роки. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Третє питання, це нам озвучив Олег Степанович про наглядову раду. Я маю пропозицію, враховуючи, що там були представники фракції, ми давали ці створення в залі сесійному, тому ми профільна комісія, але я би казав, щоб ми це дали на розгляд ради, тому що там стосується питання винагородження за роботу, тому це таке суспільне питання на розгляд колег-депутатів. Тому пропоную дане питання підтримати з формулюванням на розгляд ради. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка, питання.
Я би ще перепрошую, одна секунда, я би пропонував так само протокольне доручення розглянути доцільність створення наглядової ради на теплоенерго на підприємстві. Там йдуть великі обороти коштів, бо ж нащо на Львів світлі створювати наглядову раду, коли там і так маленькі суми коштів. Я не розумію доцільність створення наглядової ради на Львів світлі, але депутати проголосували.
Це було передбачено ухвалою
Я в
Ухвалою
сесії
курсі,
сесії.
Львівводоканал і Львівсвітло як два пілотних підприємства.
я в курсі.
Відповідно, ми не задавалися цим питанням.
Я в курсі, але мені здається, Набагато більш доцільніше було би, якби ми наглядову раду створили на теплоенерго. Це саме більше комунальне підприємство міста, там саме більше обороти коштів і таке інше, і таке інше. Я би просто пропонував, щоб ми так само таке протокольне доручення виконавчим органам розглянути питання доцільності створення спостережної ради на підприємстві «Львівтеплоенерго».
Давайте тоді наступним питанням. Також протокольне доручення пану Андрію Москаленку, що надати інформацію, чи планується власне винесення питання проекту, ну, чи триває робота, чи буде робота щодо створення наглядової ради на підприємстві «Львівтеплоенерго».
Так.
Тому що я чув, що така робота, якби, ну, ви ж маєте доручення загалом по всіх комунальних підприємствах створити наглядові ради.
Ми маємо ваше доручення при об'єднанні, Андрію Володимировичу, що коли робота підприємства стабілізується, запровадити там наглядову раду і це.
Так. Наглядову раду. Я тому це пам'ятаю, і крім того, що «Львівтеплоенерго» ще є інші підприємства комунальні, де мають бути також наглядові ради.
Угу.
Але ми тоді...
Ну, пам'ятаєте, було спільне засідання
Так, коли ми
Так.
комісії вашої, нашої і бюджетної на підприємстві, і ви тоді, властиво, так.
«Залізничтеплоенерго» об'єднали. <clears throat> Так. Пригадую, ми тоді це давали, і ми тоді, коли в залі, коли ми об'єднували, то ми це озвучували. Тому давайте ми тоді...
Так, і ми пропрацювали рік вже об'єднаним підприємством, і, властиво, вважаємо, що у 25-му ми можемо про це говорити. У 24-му це ще було об'єднання і все інше.
То даємо тоді протокольне доручення, так? Добре, тоді пан Андрій Москаленко дав інформацію щодо створення, виконання доручення профільної комісії, профільних комісій з створення наглядової ради на підприємстві «Львівтеплоенерго Комуненерго». Хто за? Всі за, рішення прийнято. Таке протокольне доручення дано. Добре, наступне Руслан питання, будь ласка. Ви ж ваші всі, так?
Наші все.
Та, справді ваші всі, дякуємо. Так, будь ласка, департамент юридичний.
Шановні члени комісії,
Швиденько, але ми мусимо. Давайте тоді озвучте, будь ласка, перелік, ми цей переходимо до бюджету.
перелік — це проекти ухвали про прийняття з державної власності квартири номер 160 на вулиці Біговій, 17, квартири номер 18 на вулиці Ровчака, 21Б.
3 хвилини. То ми зупинимо тоді комісію?
Врегулювання питання розмежування допоміжних та
Сум йде.
Так. Ну, ви кажете, озвучить, так.
то як озвучувати? Допоміжних та нежитлових приміщень в багатоквартирних житлових будинках, ухвала про передачу, про прийняття з державної власності квартир номер 52 на вулиці Шевченка, 31А та квартири 156 на вулиці Торфяній, 21, а також ухвала про передачу в державну власність приміщення адміністративного будинку на площі Маланюка, 3 для розміщення прокуратури.
Угу. Добре, у нас є питання від 4 до 8. Наша колега Вікторія Вікторівна відлучилася, але перед тим, як залишити засідання комісії, вона оголосила про те, що вона підтримує дані проекти ухвал, враховуючи, що вона з ними ознайомлена. Тому ставлю на голосування, хто за, ми за, і Вікторія Вікторівна за. Колеги, ми тоді від питання 9 до питання включно з додатковими, тоді оголосимо перерву І розглянемо їх в четвер вранці. Ось.
Може, хтось на зв'язку є, може і Доскіч
Ну, немає, Остап Юрійович не на зв'язку, тобто не бере.
не бере.
Та, то. Або ми зробимо зараз 10-хвилинну перерву просто в засіданні комісії і попробуємо вийти на Zoom з Вікторією Вікторівною. Ось, ну вона це. Тоді давайте оголосимо зараз перерву і попробуємо створити швиденько Zoom. Тоді можете, ще колеги, зачекаєте.
Тим паче там є питання про внесення змін до бюджету.
Бюджет, тому, але я розумію, що керівник фракції, директор департаменту фінансової, бюджетна комісія виходить, напевно, на митрополитичі сади.
Ну,